Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте з вами подивимося, як вам варто вчинити у вашій ситуації. Подумайте про свою проблемну ситуацію і подивимося. Вам говорять про те, що варто боротися до останнього. Не можна віддавати, чи це стосується стосунків, чи робочих питань, будь-чого. Вам варто боротися. Боротися за своє, боротися з конкурентами, боротися з самим собою. Якщо у вас є якісь внутрішні проблеми, чи то, можливо, є відчуття, що нестача ресурсів, нестача фінансів, немає підтримки, немає відчуття якоїсь опори і взагалі відчуття того, що я зможу, вам говорять про те, що боріться, вам варто йти до останнього. Який це результат дасть? Ну, король жезлів. Дивіться, для когось це буде сфера почуттів, стосунків, можливо, вам відкриється перспектива на сімейне щасливе життя, можливо, навіть з чоловіком. Або ж якщо ви чоловік, взагалі про сім'ю, про перспективи в сімейних питаннях. Кому важливо, тут десятка пентаклів може говорити про те, що реалізація себе, тобто вам відкриються шляхи, можливо, через якогось чоловіка в десятку пентаклів у плані фінансів. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм.